Створяти нереальну боль.
Ти забігла в веранду, в тебе лежить моток скотчу і
Він сознання потеряє від цієї болі. Як скелет зробити.
Використовуємо підручні засоби, які в нас є.
Це для чого ми робимо, щоб був як скелет.
Ну добре, давай на гомілку.
Ми прощупали, подивились на ладошку, пощупали, подивились на ладошку. І так потихеньку йдемо. Те, що я зараз показую, це особисто мій бойовий досвід. І я думаю, досвід багатьох військовослужбовців, він дійсно працює, дійсно рятує життя. Без цього би просто було б кількість летальних випадків було б набагато більше.
На уроках більш все розповідають, а тут все на практиці показали, було дуже цікаво.
Обмотай, забінтуй, забінтуй, забінтуй.
Животове. А якщо не животове?
Тут турнікет, тільки не чув, в книжках щось таке бачив, а тут вже розказали, показали все, як, як правильно його чіпляти.
Нас такого не викладали, але це ж не просто тільки для війни. Це може бути трапитись якісь цивільні події, там людина випала з багатоповерхівки, потрапила під машину, автокатастрофа якась. Ну, не знаю, їх безліч речей, коли людина може загинути, у нас навіть просто в місті в цивільному. І класно, що зараз військові можуть ділитися своїм досвідом до медичної допомоги, швидкої типу реакції, що можна зробити на перших п'ять-десять хвилин, що може врятувати цих п'ять-десять хвилин перших можуть бути вирішальними.
Бачите, що там кров. Значить, сам
Помаленьку, помаленьку. О, да.